Відчиняй же, господарю, ворота, ворота, бо несемо віночок золота, золота. Застеляй же, господине, обруси, обруси. Ой, щоб же наш віночок не трусив, не трусив. Бо як буде той віночок трусити, трусити, То й не буде пшениченька родити, родити. Покладемо той віночок на лаву, на лаву, Щоб родила пшениченька на славу, на славу. Ой, загула коровиця, загула, загула. Ой, щоб її господиня почула, почула. Ой, ще ж бо я коровицю не доїла, не доїла, А вже своїм женчикам вечероньки наварила. А вже ж тая вечеронька не мила, не мила, Бо вже ж тая нивонька втомила, втомила.